Це новини не лайф про головні події в Україні та світі просто зараз. Україна може залишитися без імпорту електрики з ЄС, які помилки повинно виправити Міненерго. Воюватимуть тільки бідні чи працюватиме економічне бронювання. Шпигував на користь РФ, прикордонника з Волині засудили за держзраду. Володимир Зеленський представить план перемоги України під час виступу в Верховній Раді, 16 жовтня. Про це заявив радник керівника офісу президента Сергій Лещенко. Я нагадаю, раніше повідомляли, що план перемоги представлять українцям, але не у повному обсязі. Деякі деталі наразі є закритими для того, аби про них не дізналися в РФ. Парламент відхилив 13 постанов, якими намагалися заблокувати ухвалення законопроєкту про підвищення податків. Про це повідомив народний депутат Ярослав Железняк. Наступним кроком має стати підписання документа головою Верховної Ради Русланом Степанчуком і президентом Володимиром Зеленським. Україна закликала Бразилію заарештувати Путіна, якщо він візьме участь у саміті G20. Генпрокурор України Андрій Костін в інтерв'ю Reuters заявив, що за даними розвідки Путін може відвідати саміт наступного місяця. Костін закликав бразильську владу виконати на його, ордер на його арешт, якщо президент РФ дійсно прибуде на захід. Якщо цього не зробити, це загрожує створенням прецеденту, за якого лідери звинувачені у злочинах можуть безкарно подорожувати. Я щиро сподіваюся, що Бразилія заарештує його, підтвердивши свій статус демократії та держави, що керується верховенством права. 16 та 25-річних чоловіків, які оформлюватимуть паспорт, автоматично внесуть до реєстру оберіг. Повідомив Донецький обласний ТЦК, посилаючись на нову постанову Кабміну. Постанова дозволяє автоматично перевіряти та оновлювати дані про призовників військовозобов'язаних резервістів без необхідності йти до ТЦК чи проходити медичну комісію. Інформація буде підтягуватися з інших державних реєстрів, зокрема для тих, хто проживає за кордоном. Ці зміни охоплять всі. Чоловіків віком від 16 до 60 років. Оновлені дані про всіх чоловіків віком від 16 до 60 років буде отримано з реєстрів Державної міграційної служби, Міністерства юстиції та адміністрації Державної прикордонної служби. Це дозволить уникнути випадків, коли повістки надсилаються померлим особам або тим, хто перебуває під вартою. Також нововведення виправить помилки в персональних даних. Ідея економічного бронювання це легалізація ситуації, що воюватимуть тільки бідні. Таку думку в ефірі Ранок Лайф висловив Олесь Доній. За його словами, що у рамках економічного бронювання більш забезпечені особи будуть офіційно виключені з мобілізаційного резерву. Всі, хто офіційно заможні. А нагадаються різні наглядові ради, які отримують поки мільйонні якісь премії. Це, наприклад, все вище керництво банків, воно буде тебе офіційно заброньоване. Тобто, у них проблеми з можливої мобілізації, чи воно вулиці, чи повісткою, просто не виникатимуть. Тобто ультразаможні люди будуть винесені з мобілізаційного ресурсу. Тепер офіційно. Тобто буде війна бідних. Тим часом територіальний центр комплектування та соціальної підтримки Києва планує витратити майже 3 мільйона гривень на нові реєстраційні журнали. Відомство оголосило тендер на постачання необхідних матеріалів через систему Прозоро. З цих коштів планують придбати 15 тисяч особових справ призовників, 15 тисяч облікових карт, 11 тисяч особових справ для контрактників з тисненням з золотою фольгою. Крім того, замовник отримає 420 потрійних настійних календарів з індивідуально індивідуальними сітками та матовим покриттям. Прикордонника з Волині засудили до 15 років тюрми за держзраду. Він шпигував на користь РФ. Чоловік збирав інформацію про пункти базування, маршрути руху і озброєння сил оборони та передавав росіянам конфіденційну інформацію. Замін йому обіцяли евакуацію до Росії та посаду в російських військах. На суді його визнали винним у держзраді та позбавили військового звання. Міненерго України має терміново виправити ряд помилок, інакше країна може втратити імпорт електрики з ЄС. Таку заяву зробив директор Центру дослідження енергетики Олександр Харченко у колонці для економічної правди. Серед основних причин ризику він назвав відсутність ефективного корпоративного управління в Україне та надмірний контроль міністерства енергетики над державними енергокомпаніями. Якщо це трапиться, то майже одночасно Україна скоріш за все втратить можливість імпорту електроенергії. А заодно ця ситуація завдасть величезної шкоди процесу інтеграції ринку електроенергії України до Європи. Смертоносний вірус лихоманки Західного Нілу став новою серйозною загрозою для України на фоні триваючої війни. Як повідомляє видання НьюСВІК. Спочатку липня в країні зафіксовано 88 випадків захворювання, з яких 11 завершилися летально. Заступник міністра охорони здоров'я та епідемії епідеології Ігор Кузін підкреслив, що ця хвороба представляє серйозну загрозу. Лихоманка західного нілу передається через укуси комарів, які заражаються від інфікованих птахів. Симптоми включають ломоту, блювоту, висипи, діарею та головний біль. Міністерство охорони здоров'я оцінює рівень смертності від лихоманки. В межах 2 14 в Україні з'явиться свій перший фентезі світ на кшталт зоряних війн і Володаря Перснів. Творці Алан Бадоєв та Ольга Навроцька презентували свої ідеї в проєкті хроніки сили фентезі світу про українську історію та міць народу. На презентації побувала наша кореспондентка Антоніна Карташева. Вітаю на новину Лайв. Мене звати Антоніна Карташева. і Наша команда сьогодні одні з перших глядачів нового проекту Алана Бадоєва та Ольги Навроцької Хроніки сили. Про що перший фентезі все світ? Побачимо і почуємо. Приємного перегляду. Страху немає. Коріна тримає. Звісно, коли ми кажемо, що це мультивсесвіт, мультимедійний всесвіт, то ми маємо саме на увазі і друкування коміксу, і книгу по хроніки сили, і гру. і гру, звісно, ми вже працюємо над цим. І багато різних продуктів, саме серіалів і фільмів. Тобто це, і навіть анімаційні серії теж будуть. Тобто, це все в нас вже. Ну, Може, навіть почнемо з анімаційної називання. І з чого ми почнемо, але а, все це є в плані, все це є в нашому багатороковому роудмепі, і а, просто зараз ми вже працюємо над тим, щоб а, туди заходили інвестиції. Ми вже збираємо по всі по всьому світу дуже талановитих українців, аніматорів, котрі працюють зараз, наприклад, на Netflix. Оце. То що ви бачили, це хлопець, Марвел, да. Це хлопець, який вже працює на на Netflix, але ми змогли його видерти звідти аж на два роки. Тобто тому, що він відчув цю історію, він захопився нею і він е, працював з нами, а не з нет тому що для нього дуже важливо, він знаходиться в Одесі під бомбами. Під, бомбами, під всьому да, це, ну, ну, взагалі, цей процес був дуже такий, і він е, сказав, що його мрія зібрати таку команду для нас, е, суть, з, виключно з українських фахівців, котрі зможуть відірватися, як то кажуть, знаєте, від того, де що платять вони. вони Працюють, І робити так. на свою культуру. Це дуже важливо. Один з продуктів цього всесвіту буде, буде е, описувати ці дні, але, звісно, фентезі поглядом. Але ми кажемо в нашій презентації, що цей продукт, назву якого ми поки не можемо казати, він ще піше. Ще Пишеться. Щи пишеться, да, і ми хочемо просто. А, і ми вже відчуваємо ці зв'язки з минулими історіями. І ми зараз от їх бачимо. Ми їх собі фіксуємо, і ми вже розуміємо, як ми будемо це розповідати. Але ми хочемо реально, щоб була перемога, і ми мали право на те, щоб це розповідати. Такими були головні новини на цю мить. Далі ефір продовжить. Віталій Продіус. Бережіть себе та не забувайте підписатися на новини. Лайф. Дякую за увагу.